Двох по торгівлі, да? По ринку, по торгівлі. Все-таки я настаю на тій своїй пропозиції, що нам треба вивчити детальніше все-таки нашу ту територію ринку, яка сьогодні віддана на 49 років в оренду райспоживспілці. Ось, і практично, щоб в нас не виникало ніяких таких спірних питань, як от зараз вчорашній той розглядали ми документ, що знову ці люди, які приїжджають щочетвергового дня на ярмарок, вони хочуть на вулиці. Звичайно, були тут комісія санстанція вчора, це були присутні люди і від органів санстанції, і від МінЧС. Вони свої написали листи про те, що не можна на тій вулиці, і все рівно ці будуть постійно питання виникати. Все-таки в мене пропозиція зробити той один ринок, людей забрати то всі в один ринок і все-таки вивчити питання чи створити комісію по вивченню даного питання, щоб нам його зробити як комунальний ринок і на ньому заробляти гроші для міста. От таке в мене така пропозиція. Сьогодні так іде Луцьк, навіть іде на те, хоча і інші райони якось, і це і Ратно, вже напевно, то вони перевели ринок все. І треба заробляти гроші для міста, щоб йшли доходи.
І сьогодні ті площі, які сьогодні ми
І разом з тим, я так розумію, буде один хазяїн у місті тоді, всі от ринки, навіть усі, що ми там і приймали, можливо, всі площі ті всі, і де на визначені місця в нас будуть, і для сезонної торгівлі, все, воно буде щоденно збиратися той збір, який має збиратися за прибирання, чи як воно буде визначено. І все буде йти в одну казну, і будемо мати якісь, чи можливо, я кажу, це створити нове, чи можливо навіть на базі трьох наших підприємств комусь то доручити такими питаннями займатися. От, тобто продумати такий варіант.
Немає.
Дякую. Ще які питання?
Звернення підприємців.
Депутат Слідкович.
А є вже рахунок вже створений?
Да, рахунок є, все нормально.
Є, да?
Можемо брати ксерокопії рахунку, ну, якщо треба, то давати.
Звернення підприємців з підписами з ринку я принесу.
Благодійний рахунок на перерахування коштів на будівництво меморіалу Героям Євромайдану.
Будь ласка, Ірина Семенівна.
Я говорю, що звернення підприємців про те, щоб комунальну власність з підписами їх я принесу.
Ні, вони не повинні.
Що не
Що не повинні?
Ні, ну то міська рада.
Ні, звернення.
За те, що вони хочуть, щоб була комунальна власність, а не
Дякую.
То про який ринок йдеться, я що?
Мова йде про ринок Той, що в нас є.
Новий чи той же? Ну, то що?
Ні, почекайте, так самих це. Надія Федівна говорила за те, що ми біля мехзаводу. А зараз звернення за те, що біля
Ні, ну створити комунальний ринок де?
За той діючий ринок.
Діючий ринок, який є.
Це спірні питання, вони будуть виникати між одним ринком і другим, ярмарковим і тим. Сьогодні площа в ринку
А я за це якраз і говорю, за цей ринок.
дозволяє в одному ринку працювати. Вони ж розділились тоді, коли були на 17 вересня. Частина пішли в той ринок, частина ми їм там дали право, де вони зараз. Ну це теж тимчасове питання.
Ви пропонуєте на базі того,
На базі одного ринку створити повністю і той ярмарковий день. Ви ж дивіться, ми говоримо тільки за четвер ярмарковий день. Ну ми не говоримо, що в неділю у нас теж відбувається ярмарковий день в ринку, бо приїжджають селяни, торгують свиньми. Все одно ж відбувається цей ярмарковий день. Тому треба його разом об'єднати в один і разом з тим, якщо ту вуличну торгівлю, яка в нас відбувається сезонно, все разом брати під одного керівника і практично це.
Треба
Розірвати договір.